Дякую, що завітали на читання до Югина. Цього разу широкі полиці українських авторів підкинули нам оповідання Оро Хассе «Плюгавий». Тож влаштовуйтеся зручніше, беріть смаколики та приємного прослуховування. Спочатку був спів. Пронизливий, благальний. Кожна мить додавала йому дзвінкої плоті, допоки слова не перетворилися на стріли, що посипалися на мій обладунок. Пелюстки лад забрящали в тон голосам. Здається, поміж них я розчув голос матері, голос батька. Молитви просочувалися крізь панцир, вбиралися кожною порою відкритого тіла, розносилися, пробуджували серце, шлунок та голову. Слова тужні і обнадійливі струменіли по венах замість крові. Я згадав цей спів. Так співала мати, коли на війну пішов мій брат. Так співали для своїх дітей десятки інших жінок. Їхні голоси зливалися в один, могутній та високий. Коли він торкався моїх дитячих вух, то серце болісно стискалося. Лежачи в ліжку, я гадав, чи вітер донесе цей спів до вух моїх братів, до вух сильних і сміливих чужих дітей, до тих, хто заслужив на любов, до тих, хто був народжений для війни. І чому вони, далекі та непереможні, не співають для нас, для тих, хто лишився вдома? Потім полилися сльози. Я відчув, що плачу, нестримно, невпинно, як того дня, коли не зміг стати воїном. Це помилка. Ніхто не пояснив, що саме – ритуал чи моє народження. Хіба я заслужив на їхні молитви? Голоси злилися в один розпачливий надривний крик. Я прокинувся. Молитви пробудили мене. Я вижив. Вижив і дуже хочу додому. Сліпуче сонячне світло. Коли очі звикають, розрізняю сяюче небо малахітового кольору. Крізь соковите, сповнене життя листя. Я вдихаю лісове повітря. Легені наповнює запах моху, вологи та крові. Опускаю погляд. Здається, на моїй броні проступила роса. Хочу торкнутися мерехтливих блискучих крапель, але тіло не слухається. Воно обтяжіло від ран, втоми та холоду. Чую власне слабке дихання та биття серця, і разом із цією непевною пульсацією приходить біль. Маю встати зі стиглої землі. Ворушу пальцями, а потім рукою. Доторкаюся до вологого і холодного, як моховий валун обличчя.
Здається, у мене зламаний ніс і велика рана на голові. Тепер сльози котяться від гострого болю в грудях. Метал нагрудника наче звело судомою. Він вигнутий і вивернутий після удару списа. Батько вб'є мене за свій зіпсований обладунок. Звільняюся із вузьких металевих пут і опускаю голову. В грудях глибока рана. Кричу від болю, коли сідаю. Напевно, зламані ребра. Боги, як я хочу додому. У відкритих ранах зоріє сонце. Вони обліплені сяючим пилком. Моє поранене тіло жахтіє, як промені на бентежній воді. Крихітні павутинки спор усюди. Гойдаються на моїх кривавих уразах, пливуть у повітрі. Їх витончений плутаний танок наче заколисує світло. Ці спори скрізь, на вологій землі, пружному листі, у густій траві. Від них ліс мерехтить золотом. Цікаво, чи виблискують вони так само яскраво в моїх легенях. Намагаюсь звестися і відчуваю пекучий біль у грудях та голові. Від мого поруху пилок ворушиться дужче. Все навколо обертається разом із бурштиновим сяйвом. Повільно знімаю з себе металевий пояс і лишаюся в одній багряній від крові білизні. Все довкола просочене нашою кров'ю. Коли я відкашлююся, то спльовую блискучий золотий згусток із червоними прожилками. Ходити і дихати дуже боляче, але це не має значення. Аби повернутися додому. Мої батьки мали рацію. Мені не місце на цій війні. Вони завжди мали рацію. Війна не для таких, як я. Єдине, в чому вони помилялися, у моїй смерті. Я вижив. Їхні молитви підняли мене. Проходжу крізь осяяне спорами та сонцем поле бою. Від яскравих барв болять очі. Чому я вижив? Я не хтось із цих людей. Напевно, сусіди будуть питати те саме. Чому я, а не хтось із їхніх синів? Сильніших, спритніших. Ті, що створені для війни, загинули, а цей плюгавий – ні. Я й не маю бути тут, я не пройшов ініціації. Боягузливий виродок, мої діти гинули, поки ти ховався. Сидів за їхніми спинами. Я навіть зараз чую ці слова у голові. Я чув їх багато років. Почую і в цей раз, коли повернуся додому. Якщо повернуся.
Завмираю, дивлячись на бенкет кровожерливих спор. Незабаром від тіл нічого не лишиться. Їх поглинуть рослини. Ці блискучі крихти проростуть в їхніх тілах. Кожен воїн отримує такий амулет з рослинами всередині. Ці спори вилітають, почувши кров, та пускають паростки в ранах. Я теж мав отримати нашу сімейну рослину в амулеті, але не зміг. На моїй крові не виросло квітів, попри всі материні спроби. Таємно від усіх вона навіть провела ритуал двічі. Втирала цей отруйний пилок у розбиті коліна, але нічого не вийшло. В інших дітей із ран назубилися паростки, але не з моїх. Я не став воїном, не став частиною громади. Старійшини кажуть, що спори живі і самі обирають, в кому проростати. Кажуть, що ці рослини мають розум. Ти не один з нас. Прекрасні та смертоносні рослини. Кровожерливі папороті, анемони та колерії. Кожна сім'я має свою особливу квітку. Незабаром з кривавої домовини це місце перетвориться на квітучий садок. Якщо смерть може бути прекрасною, то лише тут, у цьому лісі, серед наших славних воїнів. За кілька тижнів у шелесті квітів можна буде почути голоси померлих. Серед високих, налитих соком стебел можна буде побачити образ загиблого. Мама водила мене до саду, де помер дід. Я побачив його, коли загубився у лабіринті токсичних квітів. Понівечене битвою, але впізнаване обличчя. Дід схилився до мене і щось прошепотів рваними губами. Я так злякався, що не пригадую, як дістався додому. Може, мати мене забрала? Може, тому я і не став воїном? Наша сімейна рослина не обрала мене. Визначила, що я негідний. Я ледве пересуваюся. Як тільки я зможу дійти до нашого села? Можливо, не варто приходити. Мені там не місце. Та хіба мені тут місце? Я зупиняюся, знову спльовую кров і витираю сльози. А де ж мені місце? Я втік із дому, вкрав обладунок. Я повинен був померти тут або вижити разом із своїми братами, здобувши перемогу. Але я вижив сам. Як це могло статися? Бачу знайомі обличчя. З їхніх тіл вже повитиналися витончені паростки отруйного плюща. Мої двоюрідні брати. Це їхня рослина.
Під легким подихом вітру плющ похитується, збираючи на вологих рожевих листках сяючі жовті спори. Чому я не лежу поруч із ними? Шкутильгаю далі. Пурпурова земля намагається поглинути мої ступні. Вдивляюся в кожну чужу рану. На деяких тілах отруєні рослини вже розпустили квіти. Знову завмираю, впізнавши застигле обличчя. Це мій брат. Здавалося, він був радий, коли побачив мене в батьковій броні тиждень тому. Не думав, що вони братимуть усіх поспіль. Ми спали з ним пліч-опліч, і страх змішувався з любов'ю в моєму серці. Я був поряд з ним, поряд із моїм старшим могутнім братом, одним із найкращих у всьому світі. Я думав, що поки я поруч із ним живий, братові нічого не загрожує. Першою завжди мре хвора худоба. Тепер він лежить на землі, його невидющі очі звернені до сонця, а з живота проріс ніжний червоний родовик. Образ брата розмивається від сліз. Я плачу поряд з ним так гірко, як плакав у дитинстві від образи. Як я тоді хотів, щоб і в моїх порізах пробився родовик. Тепер моє дитинство позаду. Я плачу, і квіти вбирають солону вологу. Хапаюся за розкриту долоню, але мертва рука холодна і застигла, як і погляд скляних очей. Батько цього не переживе. Вони всі померли, ті, окрім мене. Хіба це справедливо? Коли сльози висихають, я дістаю ніж з братового поясу. Мене ні за що ніколи не пробачать, якщо я повернуся. Мені немає місця там, де загинули найкращі. Я востаннє озираюся на тіла всіх, хто лежить на землі, і проводжу лезом по шкірі. Я вдома. Мене побачили здалеку, а поки я йшов до нашої хати, на мене вже дивилося все село. Осудливо, сумно. Мати і батько застигли в заціпенінні. Я приніс їх. З грудей лунає булькотання. Хрипи заважають говорити, але мій шепіт добре чутно у суцільній тиші. Приніс у собі цвіт кожного з ваших дітей. Усіх, хто там загинув. Вони всі у мені. Опускаю голову. На кожному порізі пробилися паростки. Я зібрав усі рослини, що там були. Усі вони зійшли. Квіти, плющі, трави. Нарешті.
І тоді вперше у житті до мене потяглися руки. Мати, батько, мої сусіди та родичі. Вони торкалися мого пораненого і сяючого від спор тіла, плакали та молилися. Квіти на мені похитувалися від їхніх голосів. Потім мене підхопили, наче я нічого не важу. Підхопили десятками рук і захитували, немов рідну дитину. Тепер я один із них. Я блаженно заплющую очі, і мене кладуть на теплу від сонця землю. Усі навколо співають, десь гримить грім. Вони обсипають, огортають мене гарячою землею, і я відчуваю, як усе зібране насіння починає рости зсередини мене. Коли я дихаю, розпускаються квіти. Від мого дихання прокидається життя їхніх дітей, кращі з кращих. Власна кров вбирається у землю, поглинається спорами. Моє життя йде. Скоро тут виросте сад, і коли квіти піднімуться висотою у мій зріст, серед сотень своїх найкращих синів, мій народ побачить і мою власну тінь.